Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із першим моїм рапортом в батальйоні К2. Так, коли військовослужбовці пишуть рапорти, правильно, в двох випадках. Поправте мене, коли помиляюсь. Перше, це коли мова про якісь соціальні історії і спілкування, по суті, з державою, бо там іншого шляху не передбачено. І другий випадок, коли людської мови військовослужбовця не розуміють, коли вичерпані всі засоби загальнолюдського, адекватного, тверезого спілкування. Рапорт тут я заховав, кому він, моїм командирам. Ви це бачите відео, коли я вже його віддав. Віддав командирам, оскільки, наскільки я знайомий з системою ЗСУ, цілком ймовірно, цей рапорт піде так званому капітану Кошику. Проте, ми з вами люди дієві і беремо це в робочу позицію. Отже, рапорт Сашка Доброго. Перший на тепер в батальйоні К2. Пану командиру, доводжу до вашого відома, що я категорично вороже ставлюся до мови московитів, загарбників і окупантів України. Відповідно, відтепер я чинитиму спротив намаганню спілкуватися зі мною московитською мовою. Ніякі запитання, інструкції, накази, директиви тощо мовою окупанта не викликатимуть з мого боку нічого, окрім вимоги спілкуватися українською, поза залежністю від посад, звань і будь-яких інших чинників. Це моє рішення є безстроковим і невідворотним. 30 січня 2025 року. Молодший сержант ONISHCHENKO ОВ. Можете робити паузу і читати власними очима. Це формальний бік справи. Тепер про ситуацію в загалому і цілому.